15:43. Щодо Шевченка Євгена Володимировича, 72 року народження, оголошується відкритим, доповідає Сергій.
В зал судового засідання з'явився прокурор Слісаренко, прокурор Валевич, захисник Солодко та підозрюваний Шевченко. Судове засідання здійснюється запис комплексом Музикон, просто даних. Пам'ятка підозрюваного вручена.
Є кого не назвав секретар, чи кого невірно назвав? Все вірно? Всі? Всі у нас є. Так, клопотання слухається слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва Юшковим, місць секретар Рядашенко. Роз'яснюється права учасників, заявити відвод складу суду. Сторона обвинувачення.
Прокурорів спільна позиція, відводів, самовідводів не заявлено.
Захист.
Також спільна позиція, відводів немає.
Дякую. Питання щодо прав та обов'язків. Секретар доповів, що надав всім пам'ятки. Чи є зрозумілими права та обов'язки, чи не потребується роз'яснення? Я думаю, що у прокурорів точно все зрозуміло буде.
Прокурорів немає.
Захист.
Честь, у захисту немає необхідності додатково роз'яснювати права обов'язки.
Добре. Перед початком слухання клопотання по суті, чи є у учасників процесу будь-які заяви, клопотання у вас?
Прокурорів спільна позиція відсутня.
По захисту.
Честь, у нас є клопотання про відкладення з метою додаткової підготовки до заперечення клопотання, тому що вчора клопотання було вручено під час проведення обшуку. Обшук закінчився достатньо пізно. Ну і розпочали ми сьогодні теж, чесно кажучи, ми планували, що десь буде після другої години. Ну, так сталося, як сталося. От, тобто у нас фізично не вистачило часу для нормального, скажімо так, стилізованого оформлення нашої позиції. От, тому, і крім того, ми зараз намагаємося отримати певні документи, в тому числі медичного характеру. Теж, ну, от зараз і мої колеги, і родина підзахисна над цим працює, ну, фізично потребує часу.
Скільки об'єктивно необхідно часу?
В ідеалі, враховуючи статтю, враховуючи статус народного депутата, ми би просили відкласти до завтра, до ранку, до якогось там ранку. Враховуючи те, що процесуальна поведінка після вручення підозрюваного бездоганна, прибули в суд без запізнень, без жодних там якихось перешкод тощо, ну, без зайвого цього шуму, прибули для роботи, для судового розгляду. Я думаю, до завтра, до ранку ми встигнемо все зібрати. Ну, все, що зможемо. Якщо не зможемо, ну, значить, так воно і буде.
Прокурори, ваша позиція.
Заперечуємо, ваша честь, в повному обсязі, не дивлячись на те, що процесуальна поведінка протягом цієї доби з моменту закінчення проведення обшуку до даного судового засідання у підозрюваного бездоганна, сумнівів немає у сторони обвинувачення. Разом з тим, відповідно до вимог чинного кримінального процесуального кодексу, Сторона обвинувачення зобов'язана надати клопотання та всі долучені до нього копії відповідно документів, якими обґрунтовуються доводи клопотання, має надати не пізніше, ніж за 3 години до початку судового розгляду. Додатки, ось вони у адвокатів, у адвоката, у сторони захисту, зокрема, знаходяться, налічують лише один том, це близько до 300 сторінок, це аркушів, це точно. Тому я вважаю, що протягом цього часу, з моменту завершення проведення обшуку до початку даного судового засідання, було достатньо часу для їх вивчення, для сформування позиції захисту, тому підстав для відкладення його, саме з цих підстав, які зазначила сторона захисту, особисто я не вбачаю. Позиція спільна сторони обвинувачення, тому прошу відмовити в задоволенні даного клопотання. Дякую.
Скажіть, будь ласка, о котрій ви вручили підозру вчора?
Так, якщо треба чітко час, я зараз скажу.
Ну, до хвилини не потрібно, і до секунд.
Я зараз скажу до хвилини. 14 година 54 хвилини 14 листопада 2024 року.
Після цього ви розпочали обшук, так? Оголошення спочатку обшуку.
Ні, обшук вже було розпочато. Він тривав близько години, якщо бути точним, 50 хвилин тривав. Потім я потрапив на дану слідчу дію, вручив підозру за дорученням відповідно, і через, можливо, годину було вручено клопотання. Десь так, година не більше.
Ну, тобто приблизно з 16-ї сторона захисту вже отримала час для підготовки, фактично.
Приблизно так. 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 В цей же період часу було вручено і додатки. Тобто
Захист не спростовує саме ці часові обставини.
Абсолютно прокурор точен в хронології, це було дійсно так. Я коли прибув, це було початок 15, да, початок, може, 16-ї. Вже Шевченко мав статус підозрюваного, я приєднався до обшуку. Дійсно, через годину було вручено клопотання, але звертаю увагу, що все ж таки тривав обшук. І ми займалися питаннями обшуку, а не вивченням і погодженням позицій. Коли обшук був закінчений, питання обговорили, і я не кажу, що нам треба вивчати. Була ніч, да, читали, підкреслювали, все я кажу про питання оформлення. Можливо, не дуже доречне порівняння, але, знаєте, штабна культура, все ж таки хотілося б суду подати письмове заперечення з посиланням на конкретні аркуші цього клопотання. Там дуже багато роздруківок. Фактично, от є там, ну, якщо ви знайомились там повністю чи частково, там є роздруківка певного кінофільму з відеохостингу YouTube російською мовою, з численними помилками і стилістичними, і Смисловими. І це все потребує опису. Тому що от ми на те, що ми встигли звернути увагу, ми це помітили, це треба описати нормально. І відповідно зробити посилання і на практику Європейського суду, і на рішення Конституційного суду України щодо безальтернативності. І це все привести до ладу у вигляді заперечень. Тобто я хочу скласти вам документ. Звичайно, можна працювати із листа. Тобто, якщо ви зараз вольовим рішенням скаже, ну, відмовити в цьому клопотанні, ми будемо працювати з листа. Але наскільки це корисно для правосуддя? Тому що ви ж розумієте, що в будь-якому випадку рішення, яке ви приймете, не має значення. Його суть, воно не задовольнить або сторону захисту, або сторону обвинувачення. І ми будемо посилатися на те, що у нас не було належного часу для підготовки. Ну, я не думаю, що в ситуації, що склалася, та дійсно вони все надали. До сторони обвинувачення немає жодних претензій. Питання описати заперечення з того, що ми вивчили.
Я зрозумів.
Да. А до речі, щодо вивчення, ваша честь, ну тут надати та надали, ну от бачите, от я навіть в окулярах, навіть з застосуванням лупи, і в айфоні, і звичайно такої у мене така криміналістична лупа, неможливо прочитати взагалі. Я думаю, що вам теж не вдасться.
Давайте до цього повернемось на окремій стадії.
Ні, це до того, що був час там розібратися.
Зараз ваше клопотання.
Оце, ваша честь, взагалі не читабельно, так що тут є питання.
Підтримуєте адвоката підозрюваного, скажіть, будь ласка.
Я підтримую, да, я ще хочу додатково.
Підтримуєте?
Студія.
Ваша честь, хочу додатково сказати, що зараз моя дружина знаходиться в клініці, там треба і документи отримати, а вона навіть у нас немає часу було. Тому що фактично обшук закінчиться о 20-й вечора.
Ну, це я почув.
У нас не було можливості, ну, фізичної. Телефони у нас були з'яті, тому ми навіть не знали, ну як. Тобто вона поїхала у клініку, де я лікуюся, і там іще інформаційні документи по моїй діяльності народного депутата теж потрібні мені, але для цього мені хоча б сьогоднішній день. Завтра зранку і ми гарантуємо, що ми прибудемо все вчасно і продовжимо.
Це відповідає дійсності щодо 20-ї закінчення обшуку.
Продовжимо.
Я так зрозумів, що ви сказали, 15 майже закінчилось.
Ні, ваша честь. О 15-й приблизно, от з чимось о 16-й приблизно це було вручено клопотання. Чекали адвоката, адвокат прибув, обшук продовжився, тому що особа отримала статус підозрюваного.
Це все зрозуміло. У котрій закінчили?
І обшук завершився, да, десь о 21-й, можливо, навіть.
Десь о 20-й?
Десь так.
21-й.
20-21, да, це правда.
Тоді слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити частково. У нас зараз з вами 11:30, трохи більше. Оголошується перерва до, давайте до 15-ї. Це, ну, я вважаю, що цей час більш ніж достатній з урахуванням того часу, що ви вже мали сьогоднішнього ранку, і того часу, що я вам зараз надаю. І до цього перерва.
Дякую.
Получится нормас. Есть чем заняться. Я таким образом.
Я таке не очікував.
Тоді.